Саме на Кліщіївському напрямку дуже велика концентрація ворожих розвідувальних БПЛА. Як 93-я бригада з ними бореться і як ви, любі підписники, можете допомогти підняти боєздатність підрозділів, додивіться це відео до кінця. А зараз ми знаходимося на одній з позицій зенітно-ракетного артилерійського дивізіону взводу перехоплювачів БПЛА. І за мною командир взводу Вано.
Вано. Вітаю.
Дуже приємно. Вано, розкажи, чим займається саме ваш підрозділ?
Ми займаємося цікавою справою, перехоплювачем, FPV-перехоплювачем, збиваємо ворожі розвідувальні крила і ударні крила. Ланцети, зали, суперками, орлани, ну і таке інше.
От, навіть орлани ви збиваєте.
Да, декілька орланів вже є.
Є? Скажи, от за місяць приблизно скільки от ви назбивали вже цих літаючих розвідників?
В місяць плюс-мінус 10 цілей є. Одна ціль раз в 2-3 дня.
Тобто не всі цілі, получається, у вас збити.
Залежить від багатьох факторів. Погода, в основному від погоди залежить. Якщо туман, дощ, вони просто-напросто не літають.
А орієнтовно, скільки в день от може бути ворожих БПЛА у небі?
В день зараз плюс-мінус 2-3 розвідувальних БПЛА кожного дня. До того, як ми почали їх збивати, літали по 6, по 8 розвідувальних крил кожного дня. Тобто наразі їхня кількість знизилась на нашому напрямку.
Скажи, як ви їх виявляєте? Чи ви користуєтесь ще інформацією з аеророзвідки, чи ви як автономний підрозділ, у вас є обладнання, щоб побачити, де літає ворожий БПЛА, і ви літаєте на його знищення, чи як?
Ми працюємо в автономному режимі, в нас є деякі спеціальні засоби виявлення. Після того, як виявили район, в якому знаходиться крило, ми піднімаємо свій борт, Летимо на його пошуки. Далі ми робимо візуальне виявлення. Виявляємо, що це саме Орлан, а не лелека чи якийсь наш борт. Розпізнаємо його і знищуємо.
Угу.
Плюс-мінус так воно все і виходить.
А ось в інтернеті я бачив, що начебто у ворога з'явились такі плати ініціації, вони, які вставляють у дрони, що коли підлітає наш дрон, він починає маневрувати. Тут на цьому напрямку стикались з таким?
З такими платами не стикалися, але стикалися, можливо, з ребом дзеркальце називається. Коли FPV підлітає до золи, Орлана, неважно, починає дуже різко падати якість відео. Потім, коли, наприклад, ми з ними розминаємося, якість відео повертається, але вже розвідувальне крило полетіло геть звідси. Тобто воно виявляє, що я підлітаю своєю FPV-шкою, ставить заваду мені на відеоканал, і в цей момент старається максимально швидко втікти з цього сектору, бо розуміє, що за ним полює перехоплювач.
Угу. Угу. Розкажи саме, чим ви збиваєте? Це, я розумію, це дрони камікадзе. Чим відрізняються від тих дронів камікадзе, що наша піхота вражає наземні цілі?
Майже ідентичні, але трохи від себе ми їх доробляємо. Ставимо інший канал зв'язку, іншу камеру і іншу плату ініціації. І ще там декілька дрібниць, але то вже потім розкажу.
Ну, розкажи, який саме такий цікавий у вас виліт був і чим він закінчився?
Один із найепічніших вилітів – це була погоня за ланцетом. Ланцет дуже виявився маневрений, але наш FPV-перехоплювач і наш оператор виявився ще маневренішим за ланцет, і по ітогу ми його знищили.
Ну, ми знаємо, що ланцет веде Зала, а Зала була далеко, що ви її не бачили, чи як, ну, вони у парі повинні працювати?
В той момент ми першим виявили ланцета, і ланцет став більш пріоритетною ціллю, тому що він вже заходив на удар в район, так скажімо так, де стоїть арта. І ми вирішили, що знищити ланцет більше пріоритетніше, ніж залу. Потім, після цього, вже після знищення ланцета, наступний борт почав шукати залу.
В той день, мабуть, не виявили, але на наступний день ми все-таки ще знищили ще й залу.
Вообще красавчики. Розкажи тоді, які у вас нагальні потреби, бо я знаю, що дуже багато потрібно комплектуючих саме для того, щоб зібрати саме такий дрон камікадзе, який вражає саме повітряні цілі. То які нагальні потреби у вас саме зараз?
Саме зараз потреба в платах ініціації, в засобах прийому, приймачах на дрон, в цифрових засобах зв'язку, ну і в різних дрібницях, наприклад, там пластик для 3D-друку, сервоприводи і таке інше.
Так, ну саме такі дорожче це, я так розумію, камери нічного бачення.
Да, камери нічного бачення є аналогові варіанти, а нещодавно вийшли тепловізійні цифрові камери нічного бачення, які ми хочемо купити і опробувати в бою.
Ну, ми приблизно підрахували, щоб так хлопці так нормальні комплектуючі купили, щоб дрон і далі летів, і бачив саме ціль заздалегідь. То ми відкриваємо в цьому відео збір на 300 тисяч гривень саме для зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону, для того, щоб закупити усе. Це потрібно дуже терміново, бо зараз погода у нас така мряка, їх не дуже багато, але по прогнозу саме у грудні буде дуже гарна погода, і вони будуть літати тут просто тучами. То давайте саме зараз підключимось до цього збору і по максимальному за 2 дні, прошу вас, давайте назбираємо ці кошти, ми хлопцям передамо і все куплять для того, щоб збивати саме розвідувальні дрони ворожі, бо вони наводять свою артилерію, вони викривають наші позиції, і тим самим, якщо ми все це зробимо, ми збережемо саме особовий склад 93-ї бригади. Усі реквізити будуть в описі під відео, буде MonoBank, буде ПриватБанк, буде PayPal. І також ми зробимо, як завжди, розіграш цінних призів. Автоматично буде в Монобанці, буде 3 місця. До речі, призи суперські будуть в цей раз. За перше місце у нас буде отакий прапор з підписом Кирила Буданова. Це за перше місце. Друге місце у нас буде прапор 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І на третє місце буде прапор 2-го самохідно-артилерійського дивізіону.
Від нашого підрозділу ще за найбільший донат ми надамо крило від зали, яку знищили.
Завдяки FPV-перехоплювачу.
Супер. І хто задонатить більше ніж 30 тисяч гривень, автоматично отримає прапор 93-ї бригади. То долучаємося до цього збору, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!
Гандон.